Ось вже й Різдво. Сама лишилась. Мої рідні захищають неньку Україну. Бережи їх, Боже. Сумно так. Колядники, може, й до мене зайдуть.
Гречні пани, дозвольте заколядувати.
З-під стріх горобців погонити, малих діток розбудити, вас розвеселити.
Дозволяю, колядуйте.
Ой, в ліску, в ліску, на жовтім піску, ой, дай Боже, там стоїть явір тонкий високий, ой, дай Боже, тонкий високий, верхом кудрявий, ой, дай Боже, на тих кудрявцях син сокіл сидить, ой, дай Боже, син сокіл сидить, далеко видить, ой, дай Боже, ой, видить, видить на синє моря, ой, дай Боже, на синім морі корабель пливе, ой, дай Боже, корабель пливе, аж Дунай реве, ой, дай Боже, я в тім кораблі грешна я пана, ой, дай Боже, грешна я пана, пана Марія, ой, дай Боже, ой, сидить вона, аж край віконця, ой, дай Боже, аж край віконця, Ясного сонця, ой, дай Боже, сонечко сяє на її сина, ой, дай Боже, на її сина Ісуса Христа, ой, дай Боже, Ісуса Христа, ще й Спасителя, ой, дай Боже. Добрий! Дав Бог, дочекалися, дасть Бог, відпровадимо і наступного Рождества з перемогою дочекаємось.
Так, дай Боже.
Дай Боже.
Дай Боже. Ой, яка гарна колядка. Проходьте, сідайте, будемо пригощатися. А де міхоноша?
Я тут.
Є, є.
Іди сюди, гостинці отримуй. Давай, тримай добре, щоб не розсипалось. Ще калачика на. Ще пару яблучок тобі дам і горішків. Потрудилися. Дякуємо тобі.
Дякуємо і вам.
А давайте заспіваємо ще тієї старовинної, що наші бабусі співали. Ой, на річці на Йордані.
Давай.
Давайте заспіваємо.
Давайте, давайте.
І я буду з вами.
Ой, на лісі, на Йордані, тиха вода стояла, там Діва Марія свого сина купала, а скупавши в святі ризи сповила, а сповивши на престолі положила, десь узялися до сходу сонця янголята, та й занесли малеє дитятко в яслята. Ой, там осли, ой, там воли стояли, вони теє малеє дитятко огрівали.
Десь узялися до сходу сонця три царі, знесли тому малому дитяті три дари. А перший цар білим світом дарував, а другий цар Божим миром мирував, а другий цар Божим миром мирував, а третій цар золотою квітку в ручки дав. То не квітка, то перший день Рождества. Всьому миру хрещеному радісно. Розвеселися, пане господарю, в своєму дому, як Господь Бог на небесах у раю, як Господь Бог на небесах у раю.
Дякую вам за такі гарні колядки. Я дуже рада, що ви не обминули моєї хати.
Дякуємо і вам за велику гостинність, гарну гостинність, за подарунки, які ви нам дали. А нам, дівчата, далі треба йти колядувати.
Да,
Підемо, підемо далі, дівчата, підемо.
Ходімо далі, ходімо. Ходімо, бо ще чекають нас.